Вітаю вас, любі малята! У нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – зворотня лічба, просторові відношення праворуч, ліворуч. Малята, пропоную нам з вами гарно налаштуватись на заняття та виконати психогімнастику, яка називається «Доброго ранку». Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, діти прекрасні!
Подивіться і скажіть, що зображено на цих малюнках. Це предмети посуду. Порахуйте, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. 5 предметів. Давайте назвемо ці предмети. Це чайник, чашка, тарілка, виделка та ложка. Малята, що намальовано першим? Чайник, другим чашка, третім тарілка, четвертим виделка, а п'ятим ложка. Порахуйте ці предмети справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5. 5 предметів. Їх кількість зменшилася чи ні? Кількість предметів не змінилася. А тепер, малята, розгляньте ці малюнки. Що на них зображено? На цих малюнках теж зображений посуд. Давайте назвемо його. Це тарілка, кастрюля, чашка, ніж та склянка. Порахуємо ці предмети. 1, 2, 3, 4, 5. 5 предметів. Це, малята, полиця. Давайте поскладаємо посуд на неї. Візьмемо чашку і поставимо її посередині полиці. Ліворуч від неї поставимо тарілку. Праворуч кастрюлю. Ліворуч тарілки склянку. Праворуч від кастрюлі ніж.
Порахуємо предмети зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 предметів. А зараз будемо прибирати по одному предмету, не припиняючи рахувати. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер, малята, розгляньте ці малюнки. На них зображено іграшки і посуд. Наше завдання – скласти предмети. Посуд складемо в синю коробку, яка знаходиться ліворуч, а іграшки в червону коробку, яка знаходиться праворуч. Наше заняття добігає до кінця. І на завершення я пропоную вам закріпити лічбу предметів. Спочатку порахуємо предмети зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. А в зворотному порядку 5, 4, 3, 2, 1. А тепер, малята, спробуйте порахувати самостійно.
То що, дітки, чи цікавим було вам наше заняття? Так. А якою лічбою ми з вами навчилися рахувати? Правильно, прямою та зворотньою. А ще ми з вами закріпили поняття праворуч та ліворуч. Дякую вам, чудового дня!